З нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора.
Давайте, власне, про цей візит. Чому Путін збирається до КНДР і що ще Москва хоче отримати від Пхеньяну?
Справа в тому, що це такий візит ввічливості, враховуючи те, що очільник КНДР приїжджав буквально минулого року до Росії. Ви пам'ятаєте, з яким пафосом його в Росії зустрічали. І для Путіна зараз важливо для свого електорату продати точно таку саму пафосну картинку напередодні своїх виборів. Я думаю, що КНДР буде вітати Путіна там із тисячами прапорців російських, буде величезний кортеж, будуть розстеляти килими і доріжки. І, власне, це потрібно в першу чергу Путіну для того, щоб продемонструвати, що світ від нього повністю не відвернувся і що в нього залишаються союзники, з якими він може, по-перше, спілкуватися, по-друге, які його дуже раді бачити. Власне, міністерка закордонних справ КНДР про це вже навіть сказала, що вони будуть дуже раді бачити Путіна, і це рознесли всі російські засоби масової інформації, щоб підкреслити, що Путіна там очікують.
Якщо говорити про зброю, особливо з огляду на те, що, власне, КНДР поставила Росії найбільшу кількість артилерійських снарядів зі своїх запасів, чи може бути так, що Путін знов-таки буде просити у Пхеньяна нове озброєння? Вже була інформація про те, що Україну також обстрілювали північно-корейськими ракетами. Я її щойно наводила перед початком нашого спілкування. І про яку саме зброю може йти мова?
Справа в тому, що ще минулого року Білий дім виступив із великою заявою про те, що вони переживають, що протягом 10 років якраз технічне співробітництво Росії і Москви і Пхеньяна може стати загрозою як для регіону, так і взагалі для світу. Тобто я думаю, що це, якщо ми говоримо про візит вічливості, після того, як Кім Чен Ин переїхав до Росії і привезли туди фактично корейську, північно-корейську, правильно казати так, зброю, я думаю, що в даному випадку Путін повезе в Північну Корею якісь технології. І ця історія, насправді, я думаю, що турбує не одну розвідку світу, враховуючи той накал який існує між Північною Кореєю і Південною Кореєю. Більше того, Південна Корея буквально нещодавно заявила, що вона теж буде готуватися до війни з Північною Кореєю. І це якраз ті речі, які хвилюють зараз світ. Для нас дуже важливо, дійсно важливо, щоб зараз не спалахнуло ще в якійсь точці земної кулі ще якийсь конфлікт, який ще відсуне далі увагу і світових ЗМІ, і, власне, політиків від українського питання.
Ви сказали, що Путін повезе у Пхеньян якісь технології. Технології в обмін на що?
Знову ж таки, на поставки зброї. Тобто вони все одно ці снаряди, міни і ракети, які були передані, і які, можливо, ще будуть передані найближчими місяцями, це все одно не такий великий запас, який би, очевидно, в якому зараз потребує Росія, в якому потребує Російська Федерація, яка зараз веде наступальні дії на деяких лініях, на деяких ділянках фронту. Через те, я думаю, що буде мова йти про те, щоб збільшити поставки ці, в яких об'ємах, ну, це питання, на жаль, не до мене.
От якраз про обсяги. Північна Корея, ну, найбільш закрита країна, і ніхто не знає реальних масштабів її оборонно-промислового комплексу. Все ж таки, про наскільки потужну систему виробництва боєприпасів може йти мова взагалі?
Справа в тому, що, знову ж таки, Північна Корея виробляла дуже багато боєприпасів за радянськими зразками. Тобто це не настільки технологічно нові речі, які би ми могли там зараз розглядати. Тим не менше, ви тут правильно дуже нагадали, що ракети, які били по Україні, власне, були випробувані у 2019 році, а поставлені на озброєння в Північній Кореї в 2020 році. Тобто це вже більш технічні і технологічні речі, які, власне, можуть бути в арсеналі Північної Кореї. Однак я думаю, що це не просто великий об'єм, яким би КНДР могла ділитися з Росією просто так. Тобто це обмін може відбутися лише тоді, коли в КНДР, в Пхеньяні будуть впевнені в тому, що Москва їм компенсує як затрати на виробництво, так і якісь технології щодо виготовлення цих ракет. Як ми знаємо, сама Москва зараз потребує деяких технологій і, власне, тут же ж питання, з чого будуть складатися ці ракети, тому що комплектуючі, попри санкції, інколи доходять і до Москви, і до КНДР.
Якщо говорити все ж таки ось про ракети і про те, що Росія знов-таки, вона дуже велику кількість боєприпасів отримала від КНДР, чи може настати ось той момент, коли КНДР перестане постачати Росії снаряди, тому що це буде вже така ось межа, коли вона не зможе це зробити?
Ну, попередньо говорила наша розвідка про те, що КНДР може поставити Росії десь близько мільйона, мільйона 200 снарядів. Чи будуть можливості відкрити ще додаткові склади? Ну, це зараз важко прогнозувати. Більше того, я думаю, що це знову ж таки можлива тема для оцих переговорів. Тобто, якщо наші західні партнери виконають обіцянку і ну, принаймні збалансують ту кількість снарядів, яка є у Росії, тобто, щоб ми хоча б мали паритет. На жаль, ми зараз знову його втратили. Якийсь період часу у нас був паритет у снарядах, зараз його знову таки немає, їх бракує, цих снарядів. І, відповідно, якщо Захід все-таки виконає ту обіцянку, повторюсь, то у нас має бути принаймні хоча б паритет в снарядах. На даний момент Корея навряд чи може там забезпечити Росію такою кількістю снарядів, як це було, наприклад, на складах російських до війни. А це, нагадаю, близько 3 мільйонів, 3-4 мільйонів снарядів. Тобто тоді називали такі цифри. Зараз Росія не може наростити дуже великий потенціал і дуже велику кількість цих виготовлення цих снарядів, проте все одно деякі заводи працюють в три зміни.
Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Говорили про анонсований візит Путіна до Північної Кореї.